Були собі котик та півник. Котик було на бандурі грає, а півник коло нього пісеньки співає. Котик йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре, — каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє: «Півнику, півнику, вигляни в віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця». А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: «Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже». Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за його та й помчала. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене». Котик поки почув, то й вже спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв бандуру, писану торбу та й пішов до лисичиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати і приспівувати: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хорошо граю». От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає». Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу посадив, а сам знову грає: «Ой, у лиски в лиски новий двір, та й чотири дочки на вибір, п'ятий синок та ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Не втерпіла й друга донька, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу посадив.
Так усіх лисенят і виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Та й побігли вони додому. Та вже потім півник котика слухався.